Позаду мене луноход 2. Якби точна копія штукенції, яка побувала на місяці, проїхала 37 кілометрів і зробила багато роботи. Короткий огляд музею космонавтики в Житомирі в цьому відео. Погнали! Вартість вхідного квитка 100 гривень дорослий і 60 гривень Софія залетіла по студаку. Оце точна копія транспортного пілотованого космічного корабля «Союз», який розроблявся з 1962 року. Дивіться, яка махіна здоровенна. Класно. А це, дивіться, творог з клюквенним пюре, розсольник, їжа. От, зразки її представлені 60-х, 80-х років. От, сендвіч там не тільки Радянського Союзу, якби є і американська астронавт з пакетиків, з баночок. Я не знаю, до речі, якби м'ясо куріне, прикольно. Я не знаю, як оце б я відкривав би цю банку в космосі. От. А, свинина тушена со сладким перцем. <laughs> Прикольно, класна їжа, якби предмети гігієни є. А оце унікальний експонат, спускний апарат космічного корабля «Союз-27». Ця штукенція доставила на орбіту і повернула назад Гречка і Романенка, якби у 78-му році. Класно. Це оригінал. Зацініть, як там всередині. Я б навіть і не знаю, як я б сидів в такій штукенції, що б зі мною було. Недоторканий аварійний запас космонавта. Що тут є? Рибснасть є, якби ручка є, ліхтарик є. Все є тут, що треба. Аптечка є, батарея, прибой 2К. Це справжній рідинний ракетний двигун. Подивіться, як це виглядає, якби зовсім не турбореактивний. Всім нам відомо, що в космосі проводять експерименти над рослинами, намагаються виростити різні культури. Он, дивіться, ріпак в таких контейнерах, он чітко показано, якби, як це вирощується. Схоже на системний блок від комп'ютера, але там всі умови створені, щоб рослинка жила. Ну, прикольно, це справжній експонат. Дивіться, унікальна фотографія Сергія Павловича Корольова, яку з собою в космічний політ брав наш єдиний український космонавт Леонід Каденюк. От, він вже помер, але ось пам'ять, це все, ну, унікальний експонат, реально. Дякую за лайк і підписку, ви найкраща публіка. Я думаю, мої відео вас вражають, як мене вразив цей музей. Нове відео виходить щодня. Пока!